Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це очі. Ogen. Друге слово – це зуби. Tanden. Третє слово – це живіт. Buik. Четверте слово – це руки. Handen. П'яте слово – це груди. Borsten. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.